Всем привет! Задача на сьогодні підготовити прицеп надо. Ну як підготовити? Він, в принципі, кожен день виконує свою роботу. Буквально вчора ще возили зерно ним. Просто треба зараз поставити тент, це ось покидати внутрь. І буде він відправлятися, так скажем, в далеку командировку. Зараз задача поставити тент надо, в принципі, його там недовго. Приніс уже. Отакий от прицепчик. Так, в общем, повністю комплектний прицеп. Виглядає ззаді отак. Це вже знімаю чи для себе, чи для нового власника. Поїде прицеп далі до нового власника. Оце зробили спеціально, щоб отак зачіпляти. І в дальнейшем, коли будете ви його зматувати з тої сторони ручкою, щоб оце ось не заверталося, воно так рівненько буде продовжувати сматуватися. Поэтому желательно його ставити. Може, подумають, що треба обрізати. З цієї сторони отак от завертаєте і, в принципі, воно тут держиться. Тут стоять такі поворотні фіксатори, як на грузових машинах, на фурах тент. Вперед так же само. Все дуже просто. Провернули, отстібнули. Тут теж такий уголок зроблений. Його теж отак от. Щоб все було красиво і максимально, скажімо, щоб нічого не зачіпалося. Тут отак от зроблено. І ця часть так само. Тобто спереді раз. Даже ту, по-моєму, не знімаємо. Раз, два, три, ну чотири. І все. Тріщотки познімали. І можна сматувати тент. Ну, а ззаді оці ось познімали резинки. В принципі, тут висота дозволяє. Не треба там нічого, ні, ні залазити, ніде нічого. Колеса тут невеликі. Ще осталося кинути запаску, але це вже треба вдвоєм. Бо тут запаска капітальна, вес в неї є хороший. Флянець дванадцять міліметрів, диск сімнадцять і п'ять. Я вже показував дуже багато раз. Також оцей жолоб на те, щоб зсипати. І також ресора. Хай хлопцям буде. Так, в общем, прицеп готовий. Машина приїхала. Саме головне, щоб не прозівати давлення, щоб було більше чотирьох атмосфер. Якщо нижче чотирьох, прицепа заторможена. Так.
Все, давлення пішло в прицеп. Ось дивіться, зараз чотирьох немає атмосфер. А прицепа буде заторможуватися, треба обращати внимание, бо якщо. Ну, зараз вона ще, мать, зараз вилізе. В общем, по кузову отак все піднімається. Электричество робить. Ну, один нюанс по штоковій, це я за нього вже казав з самого начала. Він тече. Вроде, вроде би він цілий, але він підтікає. Зараз вже будемо заганяти. Так, ось що я казав. Поотсоединяли е, шлангу, пневматику. І бачите, тормоза заторможені. Для цього у нас є такий фіксатор. Так, куди його? Все, підняли вверх. Тормоза відпустилися. І зараз заганяємо. Процес загрузки. Так, прицеп уже на евакуаторі. Кому надо евакуатор, обращайтеся. Дивіться, як все продумано. Бачите, навіть упори під евакуатор чи евакуатор під прицепу зроблено. Все, все продумано. Вперлись, зараз ув'язуємо. Покажу далі. Так, загрузили, ув'язали. І зараз буде відправлятися. Їхати там щось триста кілометрів. Ну все. Відео для себе на пам'ять і відправлю покупателю. Хай работає. Все, всем удачи.